Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду акцій. Я буду показувати тут рибу, м'ясо, алкогольні напої, ковбаску, молочні продукти. Так, починаємо <laughs> з такої позиції. Хочу почати. Ну, блін, класно виглядає. Ви знаєте ж, тут всередині цієї цукерочки різні лікери смачні, алкогольні. І коштує цей набір п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Почнемо з рибного ряду. Так красиво все прям викладено. Капуста морська Ніжин з морквою та селерою і класична. По шістнадцять дев'яносто ціна вказана за сто грам. Це саме акційна ціна. Далі у нас філе оселедець. Так, філе оселедець у оцтово-олійній заливці дев'ятнадцять дев'яносто. От саме ці шматочки. Я сподіваюся, що видно. Да? Ось ці шматочки за дев'ятнадцять дев'яносто замість двадцять сім сорок. Ціна вказана за сто грам також. І ось тут ціна вказана за сто грам. Це у нас тунець шматочки за сто грам сорок шість дев'яносто. Кальмар сицилійський, ух ти, виглядає гарно. сто грам дев'яносто три дев'яносто. Так, бачите, яка краса, яка краса у них. Прям я... От мені подобається. Це ж вони тут самі там от рибу в'я-, вялять. У них такий є холодильник, не у всіх сільпо таке є. Далі форель кусок охолоджений, п'ятдесят чотири дев'яносто. Тут прям черга зараз стояла. Мінус вісімнадцять відсотків знижки. Але нагадую, що буде супер субота. Дивіться, супер субота, оце буде сьомга, патрана охолоджена, двадцять дев'ять дев'яносто, тільки в суботу. За кілограм триста гривень, виходить, за кілограм. Так, тут також мимо не пройдеш, тут форель, ух ти, класна акція, п'ятдесят шість відсотків знижка на форель, оцей шматочок, і на сьомгу, да, по дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ось оці, е, сьомга і форель. Так, а де вони у нас? А де вони? О, вони зверху стоять. Так, я від оцей от одвину тро-, трішки рекламку цю. Дивіться, по дев'яносто дев'ять гривень є така нарізочка форель, замість двісті двадцять чотири. Ціна, а тут є, він нарізаний сто грам. І також сьомга, слабосольна нарізка, сьомга і форель по дев'яносто дев'ять гривень. Знижка, виходить, аж п'ятдесят шість відсотків. Ставили великі цінники, щоб всім все було видно. І починаємо. Ось креветочки від Веладіс, заморожені, варено-морожені, не розібрані, глазировані. За кілограм ціна, дивіться, двісті двадцять дев'ять гривень, мінус сорок відсотків. Класна знижка, да? За кілограм. Мінус сорок відсотків, а так вони коштували триста сімдесят дев'ять. Йде м'ясо мідії від премія. Дивіться, двісті п'ятдесят грам, воно вже варено, заморожене, глазуроване. дев'яносто дев'ять гривень ціна за двісті п'ятдесят грам. Ось така акція з сімнадцятого по двадцять третє. І ще ось бачу коктейль з морепродуктів, заморожений, ціна за сто грам. А, ось оце він, бачите? Оцей коктейль, а він з двох сторон є. Оце такий коктейль, заморожений в глазурі, двадцять три дев'яносто. дев'ятнадцять відсотків знижка. І тут також акція тридцять один дев'яносто на ці креветочки варено заморожені без глазурі. Ціна вказана за сто грам.
І коктейль з мор... А, це він і є. І з цієї сторони мені подобається, вони такі великі цінники зробили, все видно. Скумбрія вісімнадцять дев'яносто, ціна вказана за сто грам, сто дев'яносто гривень за кілограм. Далі хек, мерлуза латиноамериканська зі знижкою дев'ятнадцять відсотків. шістнадцять дев'яносто, ну так, сто сімдесят гривень за кілограм. І оселедець також свіжеморожений, тринадцять дев'яносто за сто грам. Далі хек в глазурі двадцять дев'яносто, вісімнадцять відсотків знижка. Окунь без голови двадцять п'ять дев'яносто, ціни вказані за сто грам. Ось позиції у відділі риби від Норвен акції на норвезький оселедець сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Тут двісті п'ятдесят грам цій упаковочці, сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять є. Так, є оселедець з блакитною сіллю в олію і є просто оселедець, філе в олії. Отак. Бачите, філе із блакитною сіллю. І той, і той коштує сімдесят п'ять дев'яносто. На м'ясо. Так, акція у нас свиняча лопатка без кістки охолоджена. вісімнадцять дев'яносто. Ціна вказана за сто грам. Гарний асортимент м'яса і дійсно класні ціни. От я вчора зайшла в Таврію і подофігела в мене біля дому. І купила кус-, кусочок такий, шматочок ось цього, ем, за двісті сорок, по-моєму, гривень. Ось, будь ласка. Свинячий ошийок без кістки охолоджений двадцять сім дев'яносто. Ціна зі знижкою. Ага, от гомілка, скажу вам, зараз коштує шість дев'яносто дев'ять, сімдесят гривень за кілограм. А гомілка, гляньте, яка гарна. Дуже, да? Дуже гарна. Тут у нас шашличок, акція, шашлик свинячий, маринований із ошийка тридцять чотири дев'яносто. І свинячий в маринаді тридцять три сорок. Так, що по курці? Курка завжди щось буває в акції. На цьому тижні буде гомілка сім дев'яносто дев'ять. Ціна вказана за сто грам. Ну, вісімдесят гривень за кілограм гомілки курячої, двадцять відсотків знижка. І куряче стегно з частиною спинки. Щоб приблизити, щоб ви розуміли, що це отаке. З частиною спинки вісім сорок дев'ять. Так, замість десять двадцять. І тут у нас печінка свиняча охолоджена, аж, аж двадцять два відсотки знижка. чотири шістдесят дев'ять. Он вона лежить, ось так виглядає, бачите? чотири шістдесят дев'ять. І тут акція на язик свинячий, ціна за сто грам тринадцять дев'яносто. Вони, бачите, їх оці курячу, курячу гомілку весь час, ну, додають, тому що люди її беруть зразу. Що по акції, те зразу беруть. Язик за тринадцять дев'яносто свинячий. Так, і перейдемо ще тут, глянемо на акції. Акція від знатної курки. Знатна курка, фарш курячий, Е, вісімдесят вісім дев'яносто ціна вказана за лоток. В лотки, я так розумію, що ага, п'ятсот грам. По п'ятсот грам ось такі лоточки. Фарш ось як виглядає, вісімдесят вісім дев'яносто. Така ковбаска від Глобино, молочна, варена, чотириста грам за вісімдесят п'ять гривень, замість сто дев'ятнадцять. Саме за оцю паличку вісімдесят п'ять грам, вищий сорт. Ковбаса, там цінник побачила на тій поличці, а ось ковбасу знайшла. Лікарська від Глобина, ціна за сто грам двадцять один дев'яносто, двісті двадцять гривень за кілограм. М'ясо з власних ферм, Глобино. Так, замість триста гривень. І тут по п'ятсот грам десь вона розфасована. Ковбаса Сальсус Вісбаден. Так, номер дев'ятнадцять, вищого сорту. Ціна вказана за триста грам. Саме за триста грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Замість двісті тридцять дев'ять. Знижка на неї аж тридцять три відсотки. Ковбаса копчена, запечена, Вісбаден, Сальсус сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ковбаса президентська, бренд називається «Наші ковбаси», сиров'ялина вищого гатунку. Ціна за паличку триста вісімдесят п'ять грам, двісті шістдесят дев'ять гривень, знижка три-, е, ну, майже сто гривень за триста вісімдесят п'ять грам. Сосиски від Містер Гриль, тільки справжнє м'ясо, варені, дитячі для дорослих, без ГМО. триста грам за сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою шістнадцять відсотків. І в акції всім знайомі сосисочки Глобино. Є з індичатиною вищий сорт, готові до вживання. Ось за цю упаковочку в упаковці двісті сімдесят п'ять грам шістдесят гривень. І також сосиски з сиром, вищий гатунок, також двісті сімдесят п'ять грам шістдесят гривень. І оцей хамон сірано двісті п'ятдесят грам, сера мотто, нарізаний ось такий хамончик, двісті сорок дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять, економія сто гривень. Ось весь цей сир лежить тут на оцих поличках, просто вони і так їх і не доробили, ну нічого. Дивіться, дружба, оцей ферма в акції по тринадцять дев'яносто дев'ять і ось такий вершковий. Тут якби зразу зрозуміло, що це в акції. тринадцять дев'яносто дев'ять. Тут сімдесят грам. Так, є... Є ферма вершковий, я бачу ще один вершковий, але написано дружба. По тринадцять дев'яносто дев'ять дружба і також вершковий, саме вершковий від ферма. І також акція від Звенигора, ну тут різниця, дивіться, в ціні. Оригінальний оцей смак, тридцять шість відсотків жирності, двадцять вісім гривень за сімдесят грам. А, а тут, бачите, а тут сорок відсотків жирності. Ну, не знаю, ось так. Ось такі акції. <laughs> Різниця, да, яка. Далі йде з сімнадцятого по двадцять третє акція. Крем-сир Остравія з вершками і з травами. сто тридцять п'ять грам за ціною шістдесят гривень. Крем-сир від Біло, Філадельфія, сто вісімдесят грам, шістдесят сім гривень. Далі знову від Біло, це у нас що? Грін Філ, Філадельфія, також Філадельфія, Грін Салт, щось з зеленню, я так розумію, сімдесят гривень. О, гляньте, Філадельфія шоколадна є. Не знала. Шоколадна, від білого сімдесят гривень також, сто вісімдесят грам. Далі йде акція з сімнадцятого по двадцять третє на оцей сир Філ Cheese Classic. Тут сто сімдесят п'ять грам, вісімдесят гривень. І також сто сімдесят п'ять грам з травами, вісімдесят гривень. Почнемо з цього копченого. Гляньте, у них буває такий копчений. дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять ціна за сто тридцять п'ять грам за оцю упаковку. Сир напівкопчений, е, твердий, королівський. Так, він з кибочками нарізаний. Оцей бренд не можу прочитати. Польський, Сієрко, якось так. Е, так, це ціна за копчений, я сказала. І звичайний такий є з кибочками. Тут також сто тридцять п'ять грам, вісімдесят гривень, ціна зі знижкою. Каштелан золотий, сто тридцять п'ять грам, вісімдесят гривень. Ферма сир плавлений, янтар, тридцять п'ять гривень за дев'яносто грам. І також вершковий, тут дев'яносто грам, тридцять п'ять гривень, ціна зі знижкою по дев'яносто грам. Так, масло повна чаша, екстра вісімдесят два жиру, сто вісімдесят грам за ціною вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Але тут акція якась з тринадцятого по двадцять друге. Ось оце тільки що я по акції в цьому холодильнику знайшла. Ще ось таке масло в акції, безлактозне, від Яготинське, саме вісімдесят два і п'ять жиру. У них є сімдесят три жиру безлактозне, а є вісімдесят два. Замість сто тридцять чотири гривні за сто вісімдесят грам сто дев'ять гривень. Акція в відділі молока органічне, безлактозне, два і п'ять жиру, дев'ятсот грам, ціна сімдесят гривень замість дев'яноста однієї гривні. Ось таке Organic Milk в пляшечці дев'ятсот мілілітрів. Кефір, повна чаша, плівка, саме один відсоток жиру. Так, бачу, це два і п'ять. Так, десь, мабуть, один відсоток жиру, дев'ятсот грам, оце він, повна чаша за тридцять чотири гривні. Ось цей пакетик дев'ятсот грам. Тут повна чаша, у нас знову таки кефір, тільки вже два і п'ять жиру, також дев'ятсот грам за тридцять шість гривень. І далі йде яготинський айран, це такий в плівці, в ньому два жиру. Так, мі-, міксуй. Думала, написано солоний чи ні, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'ятсот грам. За дев'ятсот грам п'ятдесят гривень. І знову тут акції йдуть від сімнадцятого по двадцять третє, по двадцять два дев'яносто дев'ять є айран класичний. Це яготинський, оце він, дивіться. Ось такий по чотириста п'ятдесят грам в акції. Отакий яготинський з кропом і просто яготинський класичний. Там я його не бачу. Щас, двадцять два дев'яносто дев'ять. двадцять дев'ять, е, двадцять два дев'яносто дев'ять. Тут такий айран класичний розбирають, а є ще цей з кропом. Замість тридцять сім гривень. Ціна дійсно класна. чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Я, від Яготинський. Ну, я думаю, що в вашому сільпо буде. Тут сільпо велике, тому розбирають. двадцять два дев'яносто дев'ять. Є ще класичний, окрім цього з кропом. Ось такий кефір селянський в тетрапакі, да? Ось такий. два і п'ять жиру, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок сім гривень. Так розумію, що на цьому тижні багато акцій саме від Яготинська. Дивіться, сметанка ось така. У них зараз така матова упаковка класна. Яготинська сметана двадцять відсотків жиру. Тут в цьому стаканчику триста грам, ціна сорок сім гривень. Далі також сорок сім гривень, двадцять відсотків жиру. Така ж, да, сметана повторюється в два ряди. п'ятдесят два відсотки знижки на три види морозиво Монако по двадцять шість дев'яносто дев'ять. Ось такий ріжок. Ось вони лежать. Хочу показати просто, як це все виглядає. Такий ріжок. Мінус п'ятдесят два відсотки знижки, двадцять шість дев'яносто дев'ять. Я б сказала, що їх порозбирали. Тут не так і багато цих ріжків. Далі хочу показати ще таке вагове, знаєте, побільше. Ось тут три ведмеді, сто п'ятдесят чотири гривні. Дивіться, по чотириста п'ятдесят грам. Ось такі упаковочки, три ведмеді. Так, це у нас, виходить, шоколад. Угу. І ось такий, е, така полуничка також сто п'ятдесят чотири гривні, і зверху там також полуничка. Класна знижка, дивіться, воно коштувало двісті сорок чотири, на цьому тижні коштує сто шістдесят дев'ять від Монако. Ягідний мільфей називається отак. Ягідний мільфей сто шістдесят дев'ять гривень, в упаковочці п'ятсот грам. А, і ще ось на такий вид. Ні, це також ягідний мільфей. Так, і як зазвичай у них розбирають оце морозиво премія. Три види ось такого, ну, в стаканчику морозиво, по-, повна чаша, є згущене молоко, є з какао і є і ванільне. По десять, е, гривень сорок дев'ять копійок. По шістдесят грам воно йде. Тут також акція, дивіться, аж п'ятдесят п'ять відсотків знижка на отаке морозиво. Ось його чотири види намальовано. І так, морозиво, премія, є арахіс солона карамель, є бісквіт полуниця, ваніль карамель, шоколад вишня. Оце, мабуть, со-, солона карамель. Так, ось таке в баночці. Тут п'ятсот грам. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, замість двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Отаке вершкове шоколадне. Далі вершкова карамель, арахіс, оце солона карамель, а то те тоді що ваніль карамель. І ще один вид полуниця. Будь ласка, п'ятсот грам такого морозива від премії за ціною дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Звичайно, на таких торцях, тут написано ціна, тижики Сільпо, також стоять акції. Почну як завжди знизу. Чумак, ось така олія від Чумак, нерафінована, сімдесят сім дев'яносто дев'ять.
Це нуль дев'ять, у них пляшечка нуль дев'ять. Далі йде чумак за такою ж ціною золота, рафінована соняшникова олія. У них зручна пляшка, мені подобається. сімдесят сім дев'яносто дев'ять, ціна вказана, ну, дев'ятсот грам, тут пляшечка ось іде, дев'ятсот грам. І це знижка дванадцять відсотків. Далі йде акція від Київ Млин, борошно, борошно пшеничне вищого сорту п'ятдесят один дев'яносто дев'ять за два кілограма. Тут два кілограма, п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. Далі йде вірмішель, багато видів, по дванадцять дев'яносто дев'ять, саме мівіна вірмішель по дванадцять дев'яносто дев'ять. О, і корм чотири лапи на цьому тижні будуть паучі всі коштувати по тринадцять дев'яносто дев'ять. Ось, бачите, в них так поставили якось, ну, о, і тут, тут з салмоном, до речі. Далі отака італійська від приправка, приправа до картопельки двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять грам. Далі від Каміс приправа сушена помідори з чесником і базиліком п'ятнадцять грам дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Макаронні вироби від Любелла чотириста грам тридцять шість гривень. Від Щедро гірчиця французька сто двадцять грам шістнадцять гривень. Манго абрикос також шістнадцять гривень. І цитрус мілт шістнадцять гривень, ну п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, сто двадцять грам. Знову акції від Щедро. Провансаль, майонез триста двадцять грам, саме в баночці. Я знаю, що є люди, які от тільки в баночках беруть майонез. Дивіться, густий, до речі, видно, що він тут густий. Мені здається, густіший, ніж в таких буває упаковках. триста двадцять грам, тут шістдесят відсотків жирності. шістдесят п'ять гривень, ціна зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Також знижка на такий Щедро провансаль в упаковочці м'який сорок сім дев'яносто дев'ять за триста п'ятдесят грам, також жирність шістдесят сім відсотків. Далі йде від Щедро львівський преміум. Ого, вісімдесят відсотків жирності. Дуже густий, за триста грам шістдесят п'ять гривень. Знижка дванадцять відсотків. Торчин, домашній майонез п'ятдесят відсотків жирності. Так, упаковочка зручна, сорок три гривні. Тут у нас королівський смак, кетчуп лагідний, двісті п'ятдесят грам, ціна двадцять сім дев'яносто дев'ять. Знову Торчин, соус до бургерів, двісті грам, двадцять шість дев'яносто дев'ять. Щедро соєвий соус класичний, п'ятсот мілілітрів, сорок шість дев'яносто дев'ять. двісті тридцять дев'ять гривень, вода мінеральна, боже, да, навіть не буду казати, <laughs> якась вода така. Хрум по тринадцять дев'яносто дев'ять, ось, ось такі сухарики житні. Так, а що смак? Ков-, ковбаска з гірчицею. Далі йдуть фініки, двісті грам фініків, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Ну, це нормально. Повна чаша.
Суміш фруктово-горіхова з цукатами за сто двадцять грам сімдесят три гривні, мигдаль від премія сто п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень, фісташки від премія сто двадцять грам за сто чотирнадцять гривень, Оскар печінка тріски сто дев'ятнадцять гривень сто двадцять один грам, туна іберіка для салатів тунець сто п'ятдесят грам шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і у власному соку за такою ж ціною. Далі це палички кукурудзяні, смак сиру двадцять один дев'яносто дев'ять і ще смак піци двадцять один дев'яносто дев'ять. Тут сік Сандора, дивіться, банановий нектар дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Далі оцей червоний соковитий апельсин сімдесят гривень. І ось такий томатний сік з сіллю пік-, пікантний, ну, я думаю, гострий, сімдесят один дев'яносто дев'ять. Ще хочу показати Apple Cider за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, чорна смородина, такий він іде з кислинкою, за нуль п'ять в ЖБ банці двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі коктейль Белліні італійський двісті дев'яносто дев'ять, за пляшечка сімсот п'ятдесят. О, так оце ли-, латвійське пиво, литовське, литовське пиво, е, гарна знижка. Бачите, тут алкоголю чотири і два, і пляшка незвичайна, майже шіс-, шістсот мілілітрів ця пінта, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі льов п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. І отакі чіпси Макс великі, по сто сорок грам за шістдесят гривень, велика пачка, смак чилі та лайм. <laughs> У нас хлібний квас, напій бродіння п'ятсот мілілітрів. Квас Тарас двадцять дві гривні, ось в такій ЖБ баночці. Далі Опілля живе пиво класичне, літр тридцять вісім дев'яносто дев'ять і свіжий розлив. Так, це у нас пиво, броварня, свіжий розлив, перша броварня сімдесят гривень за один і вісім. Тут треба хайк зразу чотири брати ці баночки, три плюс один написано, преміум бір, хайк дев'яносто дев'ять гривень, чотири ЖБ банки по нуль п'ять, два літри виходить. І туборг світле сорок чотири дев'яносто дев'ять. А що тут дев'ятсот? Ага, як пляшка, як скляна, це пластикова пляшка, дев'ятсот мілілітрів. Туборга такий, п-, п-, ну, в пляшечці, <laughs> сорок чотири дев'яносто дев'ять. І хто любить таке пиво, гараж з лимончиком. Я так розумію, тут зовсім мало алкоголю, щось чи два градуси. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ні, чотири і чотири градуси. Мартіні Б'янка двісті дев'яносто дев'ять гривень, пляшечка сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі вино французьке за двісті тридцять дев'ять гривень, показую ось таке біле сухе, шато, щось Хаут Сарік, не знаю. Ой, оце Prime Seco мені дарували, біле брют, сімсот п'ятдесят мілілітрів, сподобалось, сто шістдесят чотири гривні замість двісті п'ятдесят чотири гривні. Красива дуже пляшечка, дивіться, є брют, є біле напівсолодке, також Prime Seco сто шістдесят чотири гривні і брют розе сто шістдесят чотири гривні.
Тут далі вино газоване, знову Шамбері White Brut, Іспанія, сто вісімдесят дев'ять гривень. І Маскіно, ігристе Пінот, Італія, двісті шістдесят дев'ять гривень. О, багато, да, на ігристе поставили знижок за двісті дев'яносто дев'ять, ось таке Барон, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оцей набір Мартіні плюс тонік триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут сімсот п'ятдесят, ось оце Мартіні, Фієро, і тонік нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять також. Амбасадор кава сто шістдесят дев'ять гривень двісті двадцять п'ять грам. Далі, оці я вам показала пляшечки. Мілка, малина з кремом п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять і вишня з кремом п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Далі ось такі Міленіум по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять і по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Водичка ось така, вода, ЮА, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, пляшечка півтора літри. Є газована, є не газована. Наш сік маленькі упаковочки, ось такі з трубочкою йдуть. Є мультивітамін, є томат, яблучко по дванадцять дев'яносто дев'ять. І наш сік ось такий слива, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Слива з м'якоттю тридцять вісім дев'яносто дев'ять, нормально. сорок один дев'яносто дев'ять яблучно-персиковий, сорок три дев'яносто дев'ять томатний з м'якоттю і сорок сім гривень апельсиновий. Тут у нас яготинське для дітей вже молоко пішло, три і два жиру за п'ятдесят чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І також для дітей два і п'ять жиру сорок вісім гривень за дев'ятсот п'ятдесят грам. Ще на ці острівці додали ось таке вино ігристе Батега Брют, це італійське. Ціна за пляшечку на цьому тижні двісті сорок дев'ять, дивіться, замість чотириста двадцять чотири гривні. Ось таке Батего дві тисячі двадцять третього року написано. <laughs> двісті сорок дев'ять гривень. Називається цей відділ «Садовина, городина». <laughs> Акція на манго сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це манго Еліт. Ціна вказана за одну штучку, дев'ятнадцять відсотків знижка. Далі є лохина Сільпо. Лохина Сільпо двісті п'ятдесят грам, за двісті п'ятдесят грам ціна шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, знижка сорок вісім відсотків. Лохину просто хочу вам показати, як вона виглядає. Ну така, знаєте, сухенька, гарненька, да? двісті п'ятдесят грам за ціною сімдесят гривень. Ці саме диня на цьому тижні, дивіться, сімнадцятого по двадцять третє. Вони порозрізали, є, є не розрізана, це просто от можна прийти і взяти розрізану. По-перше, бачиш, як вона виглядає. тридцять дев'ять дев'яносто це ціна за кілограм, сорок гривень за кілограм дині. Вона лежить, ця диня ціленька, о, дуже пахне, сорок гривень за кілограм.
Знаю, то в Сільпо ще продають алоє, от саме ціна вказана за штучку, оцей лист сто п'ятдесят дев'ять гривень. Відділ випічка, показую, знижка на багет подовий з водорослями. <laughs> З водорослями якось я брала, мені не дуже. Ну, ось такий звичайний сто шістдесят грам, двадцять одна гривня. Але хто любить водорослі, то, будь ласка, корисно. двадцять одна гривня за сто шістдесят грам. Чабата. Дуже вона смачна, двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Замість тридцять вісім гривень, двадцять три відсотки знижки. Чабата триста грам за двадцять дев'ять гривень. Пінка з кленовим сиропом тридцять шість гривень вісімдесят п'ять грам. Далі булочка ватрушка з сиром та манго. О, це воно, оце воно таке. Я не знаю, мені здається, його як ложкою треба їсти. двадцять вісім гривень, тут сто двадцять п'ять грам. Так, так, і ще хліб ось такий кампань по тридцять три дев'яносто дев'ять, зі знижкою чотирнадцять відсотків, триста грам. Вкладають оці пончики зараз в акції саме пончик рожевий. п'ятдесят вісім грам за двадцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Пончик цей легесенький такий, гарнесенький. На цьому тижні знижка сорок відсотків на торт медово-горіховий. Ціна вказана за сто грам двадцять шість дев'яносто, це за кілограм двісті сімдесят гривень замість чотириста п'ятдесят. Дивіться, який він гарний. Отак прикрашений, добре видно. Потім я піду в саму кав'ярню і покажу вам в розрі-, в розрізі. Зазвичай вони тістечка також продають за такою ціною. Хочу взяти до кави собі. Торт Прага двадцять три дев'яносто. Ой, отак, Прага, сподіваюсь, також ще видно його. Бачите, Прага двадцять три дев'яносто замість сорок вісім дев'яносто, також знижка п'ятдесят, більше навіть відсотків. І Естерхазі шістдесят чотири дев'яносто, ціна вказана за кілограм, також дуже гарно все це виглядає. Ну і ось така гарна, дуже гарна кав'ярня в цьому Сільпо. Ну, Сільпо просто новеньке, зробили тільки ремонт, тому все це виглядає яскраво і красиво. І так, бачите, зефір у них, яблуко і м'ята, отой зелененький, за двадцять дев'ять дев'яносто, ціна вказана за сто грам. Це також вони, власне виробництво у них. І тістечко зимова вишня, великий цінник, мінус тридцять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто. Зараз я його знайду, да? Отак буду йти понизу і дивитися. Ру-, рулет японський з полуницею, той біленький, гляньте, як виглядає. Хочу приблизити цей рулет. Коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за сто сорок грам, саме за цей шматочок. А, ось вона, зимова вишня, показую, як виглядає. Оце зимова вишня, ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Знову це тістечко Наполеон від тьоті Соні, тридцять сім дев'яносто, ціна за сто грам. А ні, немає в розрізі, я не бачу, да, е, от тих акційних, що торт. Я думала, тут є також тістечко, зазвичай так буває. А я більше акційних пропозицій і не бачу поки.
Ой, гляньте, тут отакий напій соковмісний від літо, караван літо, соковмісний караван літо, двадцять два дев'яносто дев'ять за півтора літри. А що цікаво, що воно йде, я так розумію, а, воно як мікс іде, да? Різні і ягоди, і фрукти намальовані, і лимон. Ну, все, <laughs> все, все. Такий напій за півтори літри двадцять два дев'яносто дев'ять. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!